Голівудська зіркова спільнота заходилася підтримувати Анджеліну Джолі. Після нещодавнього зізнання акторки про те, що вона зробила подвійну мастектомію, щоб зменшити шанси захворіти на рак грудей, знаменитості навперебій висловлюють захоплення. Так, Sharon Osbourne в ефірі телевізійного шоу The Talk безупину вихваляла відчайдушний вчинок Джолі. Вона дивовижна жінка.
I think she is an, an amazing woman anyway, apart from all of this.
Вона стала чудовим прикладом для мільйонів жінок. Хоч я набагато старша за неї, але все одно дивлюся на Енджі дитячими очима.
But she will have empowered millions of young women all over the world.
Багато жінок вважає, що подібні проблеми їх не стосуються, але вони помиляються. Усі ми в групі ризику. Джолі зважилася публічно про це заявити, і її вчинок дійсно героїчний.
Because when I had mine, I was um, fifty-eight, fifty-nine.
Такої ж думки дотримуються чимало інших зірок. Так, Zoe Saldana переконана, що відкрите звернення Анджеліни, опубліковане в газеті «Нью-Йорк Таймс», активізує соціальний діалог щодо раку молочної залози. На цьому акторка наголосила під час прем'єри стрічки «Зоряний шлях» у Лос-Анджелесі. Я сподіваюся, Джолі швидко оговтається після цього.
Recovers quickly, and I admire her even more for being so brave and sharing something so intimate and so personal with the world, with the objective of inspiring women to heal.
Я захоплююся нею. Вона не побоялася, що здобутком громадськості стане таке особисте. Її вчинок надихнув жінок боротися із цією недугою. Мені стає лячно від самої думки про цю болячку.
You know, I, I feel odd even commenting because I don't know the woman at all, but I think um, I think it, it's for a woman to, to make that choice is incredibly courageous.
Я мало що петрую цьому, адже я не жінка. Гадаю, Джолі довелося зробити нелегкий вибір. Та вона пішла на це заради родини і бажання бути здоровою.
She must have been.
Сама ж Анджеліна заявила, що тепер їй не терпиться якнайшвидше вийти заміж за Brad Pitt. Актор, до речі, також вважає обраницю героїнею.